Спортивні чоловічі штани від ALDI лише триста п'ятдесят гривень за одиничку. В лоті будуть представлені десять позицій і вартує лот три тисячі п'ятсот гривень. Як ви можете бачити, вони йдуть абсолютно в різних варіаціях кольорів, як і більш яскраві, так і повсякденні звичайні базові кольори. В бежевій модельці буде йти ось така декоративна стрічка. Вони всі, всі йдуть на резиночки та зі шнурівкою для кращого, щоб краще сиділи. Кишеньки йдуть на застібці. Ось так вони виглядають. Це двохнитка. Є ще трьохнитка, вони будуть на утепленні, звертайте увагу. Також резиночка, шнурівочка та кишеньки. Ця моделька йде з манжетиками понизу. Є ще модельки без манжетів, вони просто будуть прямі. Є ось така моделька, звичайні, базові, з поліестеру, спортивні штани, кишеньки на застібках, резиночка, дуже м'яка та буде добре триматися та ніде не передавлювати. Шнурівочка, будуть швидко сохнути. Розміри елічки буде чотири, ікс елічки три, ікс ікс елічки два і чотири ікс елічка один. Це приблизні розміри, в кожному лоті можуть варіюватися. Ось такий ще класний трендовий колір, дуже гарний, приємний для ока, також кишенька. Нагадаю, лише триста п'ятдесят гривень за одиничку. Якщо бажаєте замовити цей лот спортивних чоловічих штанів, звертайтесь до наших менеджерів, контакти залишаю під відео.